А це вирішив у батьків відновити коптілочку. Думаю, за сьогодні зроблю за вечір. Може, завтра щось закоптим. Ні, то на наступний раз. Ми завтра вже додому будемо їхати. І у батьків такий молодий сад. Дуже класнючий. Якраз в садочку буде коптілка. Вона вже від старості засипалась, але ми на ній років п'ять коптили майже щодня. Знайомим і собі. Це вирішив відновити. Така красота. Там, там, там впереді там річка, Жорновка маленька тече.